Привіт, народ! Вже у нас трохи були дощики, пройшли, трохи випадилось. <clears throat> Зараз, виходить, вже ми готуємо після ка пе ес ріллю. Та ріллю таке у нас все у нас компактомат. Правда, я не знайшов, чий він. Десь немає нічого. Ні таблички ніякої, нічого. Я щось не знайшов, не знаю, де воно є. Я не знаю, де воно йде. І чи є це чудо є десь. Може є табличка, але вона десь під болотом та не видко його. Так, в принципі, апарат нічого. Є, звісно, деякі нюанси по ньому. Та є нюанси. Зараз я покажу. Ой, блін. Все на катках можете бачити. Трошки вологий ґрунт, зараз ще прийду на ту сторону. Та трошки вологого ґрунту і бачите, що робить. Залипають каточки тут. І потім стають, починають горнути. Вже було забило раз, видовбував. І це вже бачу знов набирає потихеньку. Оце, скажімо так, що боїться. Та боїться вологого ґрунту. Так, в принципі, ж кажу, рама ціла. Це у нас він другий сезон. По сварці, по металу питань немає тут, я ж кажу, тут наче, наче все нормально. Це таке ж кажу, це маленький мінус цього, що оце чуть вологу ґрунту і починає он до, ж кажу, заклеювати і, і щоб ґрунт такий був. Ну, ліпиться, але не особо, він і розсипається. Я б не сказав би, що він геть мокро. Но мінус цього катка, я ж кажу, такий є ось. Що. І, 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 і. Все, бачите, як палець стоїть раком. Тоже зробили таке дитяче прицепне, звісно, блін.
Вже цього пальця гне. Вже скоро треба буде щось або нову десь заказувати, або щось своє ліпити. Передні то нормальні, передні не забиває нічого. О. Камінець попав. Ну це мінус то в задніх катках, блін. І там ще так, скажімо, не дуже удобно їх видовбувати, туди залазити. І воно їх потрошки вже заклеїло. Потрошки клеїть. В основному таки всередину щось, я таки не можу поняти чого. Ну, клеїть всередину. Так я ж кажу, так, в принципі, апарат нормальний. Можна. Рівняє він непогано, як бачите, всього. Рештки, звісно, є. Це тут горав Юто наш. Та Юто, але бачите, така була пізня горанка без приплужників. То трошки є рештків. Не без цього. Та не без цього. А тут усе виходить К П С Велес Агро. Це він, ми, виходить, ним як влагу прикривали. <clears throat> Ну, разом мною вирівняло його, трохи вирівнювало і. І отак він, я ж кажу, таке він. Повирівнював, прикрив влагу. Місцями видно вже проріс бур'янчик. Та є бур'янчик місцями. Десь більший, десь менший. Як ще зараз його компактоматом і жизні йому не дамо далі. Так повирівнювали. Одне, звісно, погано, що тут і горалося так воно вздовж. І так, виходить, і культиватором так, і треба компактором так само ходити, бо ну, немає іншого варіанту, тому що самі бачите, що по ширині тут нема що це. Коротюсіньке все. Поперек трошки діагоналі, звісно, можна, но все, бачите, теж бур'янець видно посходив. І ми його Підріжемо, щоб він вже далі не йшов. Такі в нас, я ж кажу, така робота сьогодні. Сьогодні. Дощики пройшли, невеличкі, правда, но, но трохи були і посівна стала. <coughs> Зараз ще в кабіні поки. Ну, там пилюка, звісно, но. Там задержка, там капець, там не видно нічого. Пиль стовбом. І спереді теж вже стекло все в пилюці. Трошки виходить все одно. Я так не брав, щоб слід в слід йшов після культиватора. Трошки є діагоналі. Таке можна бачити. Яка в нас робота сьогодні.